Я хотів би висловити слова вдячності за підтримку нашої ініціативи провести тренінг саме на базі НАВС, професорсько-викладацькому складу за те, що вкотре нам надали можливість навчатися на такій потужній базі, одній з найкращих, а можливо і найкращій в нашій країні. І консультативній місії за те, що сприяє підготовці, підвищенню кваліфікації наших фахівців і надає всіляку допомогу і матеріально-технічну, і тренінгову. Сьогодні ми маємо вже великий багаж знань, великий практичний багаж навичок, який напрацювався за цей весь період документування. Документування і фіксування воєнних злочинів, які вчиняє агресор, а їх спільно, знову ж таки, з прокурорами, Службою безпеки ми зафіксували 85 тисяч. На національному рівні я вважаю, що ми є взірцевими. А от щоб доказ по воєнному злочину в майбутньому став офіційним, да, представленням в Міжнародному кримінальному суді, саме ці заходи спрямовані на це.
Реалії воєнного стану висувають підвищені вимоги до знань, умінь та індивідуальних компетентностей слідчих Національної поліції, які організують специфічну роботу збирання доказів, зокрема у прифронтовій зоні і на деокупованих територіях. З огляду на визначені керівництвом держави пріоритети і вимушено скориговані війною задачі Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Академія скоригували навчальні програми і підготовку підвищення кваліфікації зазначеної категорії фахівців. Йдеться насамперед про ряд прикладних модулів, які включають особливості організації і тактики огляду місця події за фактами обстрілів, масштабних руйнувань, катувань.
Критично важливим є те, щоб забезпечити розслідування воєнних злочинів якомога раніше, для того, щоб забезпечити зберігання доказів та забезпечити ефективність процесу розслідування цих злочинів. Вважаю, що і представники, і працівники обласних прокуратур, також працівники Національної поліції продемонстрували чималу мужність, професіоналізм, здатність адаптуватися до різних умов і викликів з початку повномасштабної війни.
I think that both the regional prosecutors' offices and the national police have shown significant courage, professionalism and adaptability since the full-scale war started.
І не тільки виконуючи важкі завдання з розслідування воєнних злочинів під час війни, що триває, але й також демонструючи свою готовність і бажання навчатися, адаптуватися, змінювати свої робочі процеси, що демонструє і підтверджує сьогоднішній захід, в якому ви берете участь, і також за підтримки міжнародних спеціалістів.
Not only by conducting the difficult task of investigating war crimes during an ongoing war, but also by your eagerness to learn and to adapt work processes as shown by this event and by your willingness to learn from each other and from international specialists as well. The EUIM supports Ukraine in many fields, but we will continue to support Ukraine in this crucial task of the investigation and prosecution of international crimes and war crimes.
Консультативна місія Європейського Союзу підтримує Україну, українських партнерів в різних напрямах, в різних сферах. Також продовжуватиме надавати підтримку Україні в рамках цього ключового критичного завдання з розслідування і переслідування міжнародних і воєнних злочинів.
Якщо з вами таке сталося, ви точно повинні розуміти, що військових конфліктів дуже багато кудись діти. І якщо на це є, потрібно розуміти, ми всі будемо реагувати на стрес. Може бути прискорене серцебиття і сухість у роті. Дуже агресивним. Забігаючи наперед, ефект насилля, бо там є особливості. Відбувається з ним. От вам вплив.
Вказані регіони, які представлені тут, це саме ті регіони, які в своїй практичній діяльності стикаються кожного дня із розслідуванням воєнних злочинів. Особисто я хотів би сьогодні чомусь новому навчитися, тому що процес навчання має бути постійним у професійній діяльності. За 500 діб активного конфлікту у нас постійно йде розслідування. Постійно наша практика, методика, все покращується і напрацьовується досвід розслідування воєнних злочинів. І на даний час нам є про що, чим поділитися.
Сьогоднішній тренінг – це, я вважаю, одна з таких унікальних можливостей, коли можна поділитися досвідом з слідчими, з іншими слідчими, слідчими, з прокурорами та навпаки. Хочеться згадати один зі своїх перших виїздів на місце події, пов'язане саме з розслідуванням воєнних злочинів. На той момент було трохи стресово. Так, як слідчий, я розумів, що є певний порядок проведення слідчих дій, певний масив слідчих дій, які мають бути необхідно виконані. Але з урахуванням конкретної ситуації та специфіки скоєних злочинів це було досить новий досвід. Хочу сказати, що новий цей досвід здобувається у практиці. Тому перший виїзд був, другий, на третій вже було, в принципі, зрозуміло, що робити, яка послідовність, на що більш детально звертати увагу, на що в подальшому звертають увагу працівники прокуратури, судові інстанції. Та, в принципі, як більш детально це все задокументувати, аби в подальшому воно могло мати доказову базу як в судах національної інстанції, так і в міжнародних судових інстанціях.